Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Five Nights at Freddy's. Пройшов тільки першу та другу ніч, третю ніч не можу поки що пройти. Що зараз будемо пробувати знову. Перед початком гри хочу вас попросити, щоб ви мене підтримали, натиснули мені вподобайку. Що тоді, хто дивиться мене на Smart TV, щоб ви встигли добігти до телефона, планшета або до комп'ютера, або до ноутбука, хто на ноутбуці буде натискати мені на вподобайку. Буду рахувати до 1 від 10. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую вам, що ви натиснули мені на вподобайку. Мені дуже приємно. Так, все. Починаємо, натискаємо Continue. Чуєте? Дом, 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 дом. Так, Фредді, Чіка, Бонні є, Чіка Бомбоні. Фоксі немає. Так, це дзвонить минулий охоронець. Так, давайте йому mute call натиснемо, бо він щось там цікаве дуже розповідає. О, Чіка, привіт. Бачили, Чіка ходить. О, все, камера не працює. Фоксі немає. Так. 12 ночі, а у мене вже 88% енергії. Чик-ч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 ик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. О, Фоксі, привіт. Чіки немає, капець. Так, мені підписники у коментарях підказують, як, що, куди натискати. Так, що ви мені там пишете у коментарях це 1. Треба натискати дивитися за Фоксі. За Фоксі, а Чіки то я не бачу. О, це дзеленчить посуд, це Чіка на кухні там. Джам-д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 жам.
Фоксі є поки що. Так, Фредді, Бонні є. Чіка на кухні. Фоксі є. Все. Так, посуд не дзеленчить. О, Чіка, привіт. Так, Фоксі є. Так, вже друга ночі. До речі. Так, сидимо. Сидимо, чекаємо. Все, Чіки немає. Фу, капець, я вообще. В мене ще це вібрація пішла. Чіка, будь ласка, в мене енергія закінчується. Ви писали в коментарях, що їм байдуже, якщо підсвічуєш світлом, так? А мені здається, що хтось писав, що треба їх проганяти світлом. Я думаю, що Чіка в шоці. Так, де Фоксі? Капець, Фоксі впав. Все, Чіка пішла. Так, треба дивитися за Фоксі. Капець, не працює перша камера, бачили? Оце Фоксі, коли він так падає. Дуже чулись, хтось сміється.
О, це Бонні, бачили? Фоксі поки що є. А де Чіка? Ось Чіка, бачили? О, щось їй погано. Так, Бонні. Це Чіка на кухні посудом дзеленчить. Так, Фоксі поки що є. Четверта ночі, 33% енергії залишилось. 31. Все бачили, Бонні немає. Фоксі поки що є. Так, Чіка не прийшла, Бонні не прийшов. Хтось музику включив, чуєте? Все, у мене вже світло не працює. Бонні. Це Бонні, що вимкнув світло, щоб я не мог підсвітити.
Так, я у шоці. Напишіть мені, будь ласка, що натискати, як. Бачили, я вже слідкую за Фоксі. Де він, щоб він не біг по коридору до мене. Щоб вчасно закрити камери та зачинити двері ліворуч. Слідкую за Чікою. Бачили, перша камера перестала працювати, там, де Фредді залишилися та Бонні. Бонні потім ми знайшли по камерам, він там десь у залі, мені здається, ходив. Але бачили, потім він до мене прибіг та почав запихати мій ендоскелет до костюму. Так, ну що, тоді пишіть у коментарі, все читаю, щоб пройти нарешті вже третю ніч, бо хочу вже далі грати. Що, тоді натискайте вподобайку, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут граю fnaf, ось тут граю fnaf, сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю fnaf. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.